Що ж, всім привіт і вітаю вас на експериментальній рубриці «Рубрика Фейра». В цій рубриці я і сценарист, і аддонер, і взагалі все будую, сюжет думаю і так далі. Саме тому це знову ця рубрика, але вона знову чуть-чуть відрізняється, тому що спеціально говорю на монтажі, бо все відео я буду мовчати, і Link буде йти тільки по сюжету. Давайте маленьку предісторію. Я просто сказав Link: "Іди за мною". І все. Що ж, ладно, давайте зараз будемо починати, не будемо затримати. Хочу зразу подякувати Sarasart, посилання в описі, за те, що він дав анімації для NPC. Тому 3, 2, 1, поїхали! Все буде добре. Ти от зараз іди за мною, я тобі даю карту з координатами і все, ти просто попадеш. Все буде добре, окей? Надіюсь.
Із-за того в мене голова кружиться. Пізда. Що робити? Алло! А, тут є сховані двері. Мені просто. Алло! Мені просто дали просто книжку, і там пише, що в мене сховані двері. Алло! Ну що ти робиш? Я не знаю, що мені робити. Ти мікрофон виключив чи що? Що мені робити? Я в іншому сенсі. Ми вже записуємо? Бля. Ну я ще ж ти біля телефону розмовляти. Бо оп. Що за фігня?
Фейр, привіт! Я прийшов до Кай, а її немає. <laughs> Ну, значить, поговорю з тобою. Ну чого мовчиш, Фар? А?
Я? Я не Фар.
Зрозуміло. А до речі, можливо, ти спитаєшся, чого я прийшов до Кай, Фар, просто сільма взяти. Зрозуміло. А до речі, ти, можливо, спитаєшся, чого я прийшов до Кай, Фар, просто сільма взяти.
Боб? Чого він тут і де Фейр? Чого взагалі відбувається? Чого він не дивиться і крутить?
Фейр, привіт! Я прийшов до Кай, а її нема.
Що це за говно?
Ну, я просто, щоб ви поняли, мене вже розпирало вже на першому предложенні Боба. Що думаєш, що реально Боб робить? Добре, в мене є дослухати і перебити. А, ой, в мене ще була ця репліка. Чого він говорить те ж саме? Ладно, все, пофіг. Дослухати і перебити. Ну, я думаю, я дослухаю. Ой,
Чорт! Знову! Ай, та йдіть ви! Тобто. Угу.
Ні.
А.
Здорово. Ти. Приємно познайомитися. Так, давай поговоримо.
А, Фейр, принеси дерево.
Я не феєр! Чуєш? Да чого він мовчить? Дерево хоче. Угу. Ладно, зараз принесу. Що я не можу дерево тут добути? Я не можу дерево добути. Ладно. Я все-таки піду добуду дерево. О. Ну, закрили. Ладно, а що якщо я тобі добуду дерево? Малыш. Ой, спасибі. Мене прокляли. Тут буде дирка, ви не проти. Так, будеш дерево? На, здати.
Якого? Ж ні! Ні, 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 ні.
Чого тут доски ходять? А. Що? Як ти відкрилось? Ну, типу. Імба. Так. Я не зміг порозмовляти. Ну, там були якісь люди. Стів. Стів не так пишеться. Що? Що там ще в лісі робить Стів? Ну ладно, ладно.
Ей, ей, відійди назад, срання! Я зараз тебе зламаю! А стоп, а ти гравець? Або ні, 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 ти фейр, ти точно фейр!
Ти інвалід? Я розмовляти з тобою можу тепер.
Я не Фейр, але Фейр мій друг. І він сюди мене. Коротше, де я?
Ти твій друг? Ой, та невже, як він посмів? Стій, за тобою немає хвоста? Хоча все рівно, пройдемо в мій. Ой, коротше, просто йди за мною.
Я там от бачу відніться, там от нік Стіва там от синеньким, якщо ви бачите, от біля хрестика. Ладно. Фух. Він тут, я думав, він зник.
Фух, як ти бачиш, це моя яма. Стіни засипані фольгою, тому нас не прослухають. Тому ти незнайомець, і як там тебе?
Link.
А, ага, Link, коротше, ти бачив? Ти бачив? Все, що тут було, вони гризуть.
Повільніше, друже. Хто і як гризе?
Вони, які не справжні взагалі. Чорт, вони. Ні, ні, ти зрадник. Ненавиджу тебе, Link, ти зрадник.
Що сталося?
Беріть і ще. Ой, не знаю, чим босом так сподобався цей Link. Але він псує весь алгоритм, тому просто поки він не бачить. Ой, ні, ладно, перше розберуся з цим, а вже потім з ним.
Мама, не трогай мене. Це що таке вообще? Це ліжка? Це якісь пуфіки. Чому в нього ім'я 9? Чому в нього крутиться голова? Ладно, це все дурні запитання. Де я? Стів? Що з тобою? О, ні! Стоп! Де я? І що відбувається? Ух, розмовляю з цим челом.
Ох, як ти! Чорт, тебе мали вбити. Ненавиджу Фейра.
Вибачте, але що я вам зробив? Що вам зробив мій друг?
Друг? А, і. Ай, тепер це зрозуміло, чого тебе не можна просто зробити одним із NPC. Та як він посмів не розказати про. Ненавиджу цього тупого. До речі, ти ж його друг і багато всякого знаєш про нього. Можливо, ми його вб'ємо і виживемо, як думаєш? Варіант 1. Об'єднатися проти Фейра. Варіант 2. Дати зробити себе NPC. Варіант 3. Бути самому за себе, втекти.
Типу, я не знаю, як я зрозумів, тут буде кілька концовок, напевно. Типу, об'єднатися проти Феєра. Ну, в принципі, та останнього виживання він мене підстрелив, і я втратив всі свої ладно, не про це. Дати зробити себе NPC. Ні, ти що, офігів, брат, я тебе зараз тут заб'ю. Дальше. А, того пише всі варіанти, пов'язані з кінцівкою, я інвалід. Бути самому за себе і втекти. Ну, я думаю, перший варіант.
Я й не сумнівався. Кінцівка через 3, 2, 1.
Де я? Що це? Що це?
Кінцівка хороша! Вітаю, привіт! Що ж, а ще, блін, до речі, да, менше вийшло. Я думав, звісно, буде побільше. Ну, вообще воно довго вообще робилось приблизно. Ну як, я тут, привіт.
А що хороша кінцівка, якщо я проти тебе пішов?
Так, ну так тут все пов'язано, що це я все розробив, я тебе тут закрив і я поганий. До речі, прикольно зробив, диви. Ти чо, диви, я не керую, воно сам. Хочеш побачити, що було б, якщо б ти вибрав інший варіант?
Давай, я хочу подивитися цей другий варіант.
Можеш всі подивитись.
Давай поставимо. Які там є варіанти?
Так, що там дати зробити себе NPC або об'єднатися вже самому проти себе? Хто? Link?
Давай, дивись, давай, CC, давай тоді тако зробимо. Ой, давай тоді тако зробимо. Одну кінцівку ми зараз пройдемо на відео, а другу ми пройдемо на телеграм-канал.
Окей, добре. Тоді давай проходь зразу перше, яку ти хочеш. Яку на телеграм залишаєш?
На телеграм, я думаю, залишимо третій.
Угу.
Будемо за себе і втекти.
Давай, давай другу.
Давай другу, так.
Хворий! Ай, так тобі, значить, і потрібно. А я сам рятуюся.
А, і це все. Просто три кінцівки. Ладно.
Погано. Вітаю тебе.
Чекай, я ж NPC. Чекай, я команди маю виконувати.
Ну, по факту ти NPC. Ну, я тобі все після зйомок покажу.
Все, чекай.
Окей, значить, на цьому ми будемо закінчувати. Я все пізніше покажу. Тобто підписуйтесь на телеграм-канал, він в описі, там покажемо третю кінцівку. І все.
Так.
З вами був я, Фейр, і Link, який вижив по факту, якщо в оригіналі кінцівці. Всім вогню!